У Сумах відзначили учасників Всесвітніх ігор у Бірмінгемі. Там вихованка КДЮСШ номер 2, майстер спорту міжнародного класу Таісія Марченко здобула золоту медаль у скарбничку збірної України. У спортивній акробатиці у парі з криворіжанкою Вікторією Козловською Таїсія посіла перше місце. Подяку за спортсменку отримав її батько.
Успіх, достиження до всього, как би, багато років йшли до цього. Це ж как би, приз за те, що труд і все, как би, робота. Емоції це просто непредсказуемо. <laughs> Це треба бачити було.
Тренує дівчат тренерка ДЮСШ номер 2 Вікторія Коржова.
Це найвище досягнення. Заслужений майстер спорту – це Таісія Марченко, це найвища заслуга перед Україною.
Участь у 11-х всесвітніх іграх брала і майстер спорту України міжнародного класу з спортивної аеробіки Анастасія Курашвілі. Там разом з Анастасією Литвин та Станіславом Галайдою вона стала шостою у трійках серед 40 учасників. Говорить, готуватись далеко від рідних людей було непросто.
Тоді ще було весною, тоді ще у нас у Сумах тут було дуже неспокійно, тому ми дуже сильно переживали, дивились постійно новини, слідкували за цим, звичайно, переживали.
Для України в цьому виді спорту ми не можемо сказати, що ми являємося якимись дуже великими лідерами, але з тим, що мені на той момент було лише 18 років, і я вже представляв свою країну та своє місто на всесвітніх іграх, де входять лише топ-6 кращих спортсменів світу, ми показали достатньо гарний результат.
Вікторія Коржова, тренерка Таїсії Марченка, та Оксана Дубинська, тренерка спортсменів зі спортивної аеробіки, отримали подяки голови Сумської ОВА, а спортсмени – сертифікати на отримання матеріальної допомоги. Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.